Покажи нам, де є в тебе буква А. Молодець. Привіт! Буква А приїхала до букви Б в гості, так? Яка буква впала? А, так, і сказала А. А де є А? А давай ми тобі дамо букву Б. Прошу. А я візьму букву А. Па-па. Дивись, приїхала машинка назад і привезла нам автобус. Тайо, так, автобус Тайо. Бі-бі, бі-бі, так? Брум-брум-брум-брум-брум. Поїхала далі машинка. Брум-брум-брум-брум-брум. Знову приїхала. І що нам машинка привезла? Автомобіль, так? Буква А. Автобус. Бі-бі, так. Акула. У Атлантиці акула акваланга проковтнула. Акула. Автомобіль. Так?